Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. Вашому, е, вашому вниманию е, пропоную сьогодні відеогляд велосипедного заднього дзеркала. Це велосипедне зеркало від торгової марки Zefal. Модель називається Dooback два. Існує ліве і праве. Не переплутайте, тому що вони кріпляться одне тільки з лівої, друге тільки з правої сторони. Ну, це е, велосипедне дзеркало, яке має е, легку встановку на ваше е, велосипедне кермо в торець. Тобто ось велосипедне, е, велосипед, кермо, і ось у нас стоїть вже, я вже встановив цей велосипед, це велосипедне дзеркало. Воно вставляється в ручку руля внутрішню, тобто ось сюди вовнутрь. Е, дзеркало Duobek два можна регулювати е, ось так і ось так. Тобто, коли ви встановили потрібний е, нахил е, вашого дзеркала, його зафіксували, потім його можна зручно ось отак от погортати. Воно не болтається, воно має підпружинну систему, і коли ви залишаєте велосипед е, десь на зупинці, можна завжди повернути ось так дзеркало, і воно ніколи не буде е, травмуватись. Е, дзеркало має е, сферичну форму, е, трішечки збільшує е, об'єм. Тобто, коли ви рухаєтесь на велосипеді, ваша е, оглядовність збільшується трішечки завдяки тому, що дзеркало е, круглесеньке, трішечки. Е, це не стекло, це не е, е, опасне якесь дзеркало, воно пластикове, але з дзеркальною е, поверхнею. Тобто і надійно, і безпечно, і достатньо легко для пересування, коли ви рухаєтесь, дивитесь, що у вас поруч. Дзеркало Zefal, Duobek, приходьте, купуйте.